Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Car Market. Це місто Житомир. І в першу чергу хочемо подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони боронять нашу землю, не дивлячись на погоду. А погода, як ви бачите, останній тиждень не радує. Тому всі долучайтеся, хто має можливість, донатьте для того, щоб наші хлопці почували себе тепло в окопах, в бліндажах і захищали наші кордони. Ще раз вам дуже дякуємо. Ну а ми хотіли сказати вам про акцію, яка все-таки Чорна п'ятниця і стосується нас, Car Market, особливо Car Market онлайн. Хто ще не знає, у нас є Car Market онлайн, ви маєте можливість продати своє авто, при цьому не приганяючи її на наш майданчик. Тому як це відбувається? Є чат-бот в Telegram, ви викладаєте туди фотографії, все прописуєте про своє авто. Це коштує зазвичай 100 гривень, але до кінця місяця ми зробили знижку, уявляєте, ну це просто неймовірно, знижка 99%. Тому за 1 гривню маєте можливість розмістити оголошення про свій автомобіль. Тому не зволікайте, робіть то швидко, ну а ми покажемо авто, які заїхали до нас на Car Market. І в даному випадку це будуть перший і другий ряд. Тому розпочинаємо з неймовірного гольфа. Чому неймовірного? Тому що рідкісного, є панорамний дах. Це авто 8-го року, 203 тисячі пробігу, це 1,4 бензин, механіка. До речі, ви просили, ми і робимо. Кількість місць 5, привід передній, 6800 ціна цього авто. Тому ми ще не на всіх авто, але на більшості, хто тільки заїхали автомобілі, міняємо цінники, щоб ви більше отримали інформацію. Ну а також інформація про це авто, що воно приїхало з Бельгії, має один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка. Рекомендації: панорамний дах, про що я сказав, навігація, DVD і рідний пробіг. Ось так. Кого цікавить цей гольф, номери телефонів є, приїжджайте, дивіться. Так, далі. Volkswagen Golf 7, 17 рік, 37 тисяч пробігу. Всього-навсього 37 тисяч пробігу. Друзі, 1,8 бензин, автомат, ціна 12 999. Нормальний гольфік. Одразу просимо вибачення за те, що не всі машини, можливо, так розчищені, як би того хотілося. Але ж ви розумієте, і, до речі, порада для всіх автомобілістів, коли автомобіль ось так от засніжений і не тане, тобто морозець, ні в якому разі не чистьте елементи металу, пластику щіткою, тому що тим самим ви дряпаєте якесь покриття зверху, або, можливо, у вас був віск, або ще щось. Ось так чистити не потрібно. Коли воно розтануло, то можна ось так допомогти. Но коли примерше, ні в якому разі не робіть, тільки скло. Тому ми, як Car Market, несемо відповідальність за авто, яке знаходиться на нас на Car Market. Тому сніг сам розтанув, тому що чистити саме лакофарбове покриття не бажано і вам не раджу. Переходимо до Dodge Journey, 14 рік, 140 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, не повнопривідний, передній, 10 400 ціна. І додаткова інформація.
Це у нас Канада, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка і капот фарбований, я так розумію, або міняний. Так, далі переходимо до Volkswagen Jetta 13 року, 183 тисячі пробігу, це двохлітровий бензин, механіка, ціна 8400. Я сподіваюся, вам не буде чути, як ми ходимо по снігу, по кризі, і ви мене нормально чуєте. Це теж Канада. Один ключ, один комплект гуми, косметика з приводу лакофарбових покриттів. Так, далі Peugeot 308. 2008 рік, 99 тисяч пробігу, це 1,6 бензин, механіка, ціна 4900. Трошки написав нам власник додаткової інформації, тому обов'язково її прочитаю. Так, офіційний представник продав це авто в Україні. Так, кількість ключів 2, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбована. Заміна комплекту ГРМ, ЦЕП, так, проведено повне ТО, 1000 км назад, нове щеплення, новий АКБ, ну тобто акумулятор, обслужена ходова. Тобто, ви розумієте, тут все зроблено, 4900 і 99 тисяч пробігу. Ну, гарний варіант. Так, далі, Jeep Compass, 14 рік, 180 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, ціна 9700. Авто пригнано з Канади, один ключ, один комплект гуми. Так, сервісне обслуговування. Так, по корфа. Так. Задній підкрас крила. Ну, це, я так розумію, сервісне обслуговування про книжку, що ви маєте можливість подивитися то на сайті в Канаді, що було з тим авто. Далі, Chevrolet Cruze, 16 рік, 98 тисяч пробігу, 1,4 бензин, автомат, має 5 місць, передній привід, 9700 ціна. Додаткова інформація якась є. Добре, що я взяв з собою щіточку. Червону, як це авто майже. І я можу так чик, посунути то все. Це Америка, один ключ, має два комплекта гуми. Так. Carfax у нас, так як і в тому Dodge, як нове. Далі Seat Altea XL. Восьмий рік, 175 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід.
6 тисяч американських доларів це авто. Так, друзі, це у нас Голландія, тобто Нідерланди, два ключі, один комплект гуми, масло, колодки, тобто обслужена, не фарбована. Переходимо ще до одного Peugeot. Це у нас 5008, 10 рік, 225 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 7500. З приводу додаткової інформації зараз вам все розповім. Це ось такий мінівенчик у нас. Німеччина, два ключі, один комплект гуми. 2000 назад було у нас сервісне обслуговування. Заднє праве крило підфарбоване, я так розумію. Так, Volkswagen Golf 7, 17 рік, 87 тисяч пробігу. Це 1,8 бензин, автомат, 5 місць. І, друзі, це повнопривідний Golf. 15 500 ціна. Ми бачимо комплектацію суперову, тут у нас шкіра, немає панорамного даху, але це США, один ключ, два комплекта гуми, є сервісна книжка. І в дуже гарному стані у нас салон. Так, далі Гольф 4-го року, 160 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автомат, 5600 ціна. Не бачу я додаткової інформації, щось мені там відблиск від скла. Немає листочка навіть. Так, переходимо до Toyota Camry. Це у нас 2007, напевно, рік, тут не видно. Так, 2007 рік, 191 тисяча пробігу, 2,4 бензин, механіка, ціна 8800. Ой, Volkswagen Passat CC, він же CC, 234 тисячі пробігу, 12 року авто. Це двохлітровий бензин, автомат, ціна 11 500. Зараз скажу вам детальну інформацію про це авто. До речі, мій знайомий дуже хоче такий автомобіль. Це Сполучені Штати Америки, один ключ. Так, нова літня резина. Сервісне обслуговування. Писав від руки, написано. Ліве крило і бампер фарбовані. Так, замінено масло, свічки, всі фільтра. Так, комплект ГРМ поміняно, помпа. Що ще? Щось там. Нова літня гума. Ага. Щось там я не розуміюся, я ж мега-експерт. Щось там голови і щось там прокладка, можливо, голови. Я не знаю, не розумію взагалі в авто. Щось там голови поміняно. Коля, я не знаю, що там може голови поміняно.
Я ж мега-експерт, тому вам більш детальну <laughs> інформацію розкажуть менеджери, я то в цьому не шарю взагалі. Так, 12 рік, Volvo V50, 223 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, 7650 ціна цього авто. Це у нас Франція, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Так, з приводу підфарбування, що там у нас? Один елемент, це косметичне заднє ліве крило. Ух, красунчик, да? Меганчик. Рено Меган. Який це у нас 16 рік, 185 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, ціна 12 900. Так, авто у нас з Франції, два ключі, два комплекта гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Переходимо до наступного автомобіля. Це у нас Jetta від Volkswagen 15 року, 153 тисячі пробігу, це двохлітровий бензин, механіка, ціна 8300. Авто було пригнано з Америки, Сполучених Штатів Америки. Один ключ, один комплект гуми. Так, сервісне обслуговування так, маслофільтри помінне, без підкрасів. Проходимо далі, а далі у нас Opel. Ну, я би про нього щось розповів, можливо, він відкритий. Ні, він закритий, але додаткова інформація, напевно, або вже за нього внесли завдаток, тому що нам додаткової інформації ніякої немає. Ну як, взагалі ніякої інформації немає, листочок ми бачимо зверху. Але це Німеччина, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, без втручань, оригінальний пробіг, щоб знати, який він тут. Тому, ну, закрите, на жаль, авто, і я нічого не можу вам про нього сказати, тому що, на жаль, так листочок. Тому вся інформація, до речі, Коль, хотів би сказати про це. Якщо вам сподобалося якесь авто, яке ви там побачили, але ми про нього не сказали цього разу, вся інформація у нас є в телеграм-каналі, там онлайн тільки автомобіль заїжджає на авторинок, він фотографується і викладається в телеграм, Viber, Instagram, сайт CarMarket ZT, всі авто, які продаються, які потрапляють у нас, всі варіанти, всі ціни, все про авто є у нас в соціальних мережах. Тому обов'язково слідкуйте за нами, підписуйтесь і ставте палець догори цьому відео, щоб воно набрало більше переглядів. І обов'язково підписуйтесь на канал, щовихідних намагаємось вам показати відео. Далі переходимо на Dodge Journey. 13 рік, 121 тисяча пробігу, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, 9800 ціна. Авто Сполучених Штатів Америки. Один ключ, один комплект гуми. Ну, хотілося б сказати, ні, це я думаю, наперед немає інформації про той Dodge. Так, поїхали далі. Далі у нас Honda CR-V, 15 рік, 101 тисяча пробігу, це двохлітровий бензин, автомат, ціна 19 600.
Зараз перейду я на цю сторону. Можливо, відгребу трошечки сніга і прочитаю вам інформацію. Ну, напевно, не відгребу, тому що підмерзло, не хочу дряпати скло і кузов. Так, Mazda 3. Ви подивіться на цю Мазду. Видно, що це п'ятий рік, тому що це класика. 160 тисяч пробігу, це 1,6 бензин, механіка, 4800 ціна. Має один ключ, один комплект гуми і ще якась інформація є, зараз її скажу. Ну тут головне, яка тут гума, тут написано Преміорі, все, ну топчик, дорогенна. Отже, косметика з приводу лакофарбових покриттів. 4,5 тисячі 4,5, да, 4,5 тисячі назад мінялось масло. Так, бірка біля мотору. Ходова частина перебиралась 3 тисячі назад. Ось така інформація від власника, досить таки конструктивна і досить таки непогана. Так, Cayenne, Porsche Cayenne, п'ятий рік, 231 тисяча пробігу, 3,2 бензин, автомат, ціна 10 300. Десяточка, да? І диви, який Cayenne. Так, додаткова інформація якась у нас там, здається, є, але, на жаль, я її, напевно, не відшкребу. А якщо відшкребу, то там нічого не видно. Тому цей ряд закінчили, переходимо до наступного ряду. І ще вам, боже, там такий смак стоїть класний, зараз до нього дійдемо. Переходимо в наступний ряд, покажемо його. І всім нагадаю ставити палець догори. І в коментарях можете написати, який би ви огляд хотіли би подивитися. Тому що ми плануємо трошечки зняти вам нових оглядів, але хотілося б почути від вас, який клас автомобіля, яка може ціновий сегмент ми плануємо наступному тижні знімати. У нас було авто до 10 тисяч, да? До 15 був, від 15 і вище ми знімемо. Обов'язково, хто не бачив, зараз Коля десь ось тут посилання скине на авто від 10 до 15 тисяч, а ми вам знімемо на наступному тижні якийсь ще цікавий фрагмент авто, яких ви більше цікавитесь. Так, Ford Fusion у нас 12-го року, 185 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автомат, ціна 9500. До речі, для Fusionів цього року ціновий сегмент 9500 до 11 тисяч, в залежності від комплектації, від стану авто. Ну, ми бачимо, що 9500 – це досить таки гарна ціна на таке авто такого року. Зараз я відшкребу і подивлюсь вам. Так, це Канада, один ключ, один комплект гуми.
І що тут написано? Ой-ой-ой. Професійно відновлена. Ось так. Я думаю, що там можна вже написати по тим лакофарбовим покриттям. Ось стоїть власник цієї сьомої. Шкода Октавія, 14 рік, 147 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 13 тисяч американських доларів. Авто у нас з Німеччини, два ключі, два комплекта гуми, не фарбоване. Комплекти гуми, до речі, в багажнику помістилися. Показуємо вам це авто попереду. Ми бачимо стан відмінний салону. Можемо відкрити багажничок і показати ще навіть вам, який додатковий комплект гуми тут присутній, як він гарно ось тут виглядає. Звісно, треба б мішочки купити або пакетики, щоб то ще було б гарніше. Що скажете про авто? Добрий день.
Добрий день. Нічого, приїхала своїм пробігом родимим. Все чітко. Ну, видно.
Рідний пробіг, все працює, ніяких нарікань, що по сервісу.
Да, все по сервісу все даже б'ється пробіг.
Ну, ось бачите, то дуже важливо, коли я власник біля авто, і можу сказати, що спокійно, куди хочете, везіть, тестуйте, провіряйте, піднімайте на яму, бийте по всім програмам. Рідний пробіг 147 тисяч, 13 тисяч, а сьома в дуже такому насиченому синьому кольорі. Тим більше оптика, ми бачимо, непроста тут стоїть. Оптика, бачимо тут лінзи, ви бачите вже підсвіточки, це ближній дальній ксенон, ну, тобто топчик.
Ближній, дальній ксенон.
Кого цікавить, приїжджайте, обов'язково дивіться це авто. Друзі, продовжуємо знімати. Цей ряд, насправді, ми його тільки що дознімали до кінця, але дивимось, <laughs> немає звуку, приходиться перезнімати. Тому продовжуємо, чи розпочинаємо, напевно, другий ряд. Ось цей Ford S Max. У нас, друзі, 15 рік, 193 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, ціна 12 300. Так, привіт, красуня. Привіт, А4. Привіт, Audi. Неймовірно, 10 рік, 193 тисячі пробігу. Це двохлітровий бензин, механіка, ціна 8900. Швеція, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка. Ну, я зрозумів, що це Швеція по номерам, тому що там так і повинно було бути. Не шкіра всередині, у нас тканина, оптика у нас теж не топова, але гарна. Так, поїхали далі. Ford Focus. 15 рік, 191 тисяча пробіга, двохлітровий бензин, автомат. П'ятимісна машина, передній привід, ціна 7950. Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми. Автомобіль повністю обслугований, косметичний підкрас. Купив новий акумулятор, масло, фільтра в моторі поміняні. Зараз покажемо вам цей Grand Scenic і перейдемо на хвильку до Opel, до тієї Антари. Зараз попросили менеджера, він нам все-таки сказав, що можна про нього говорити. Renault Grand Scenic, 11 рік, 192 тисячі пробігу, 1,5 дизель, автомат, ціна 7550. Загляну під лобовушечку, що там у нас? Це у нас невідомо звідки авто, я думаю, що, можливо, офіціальний представник продав. Один ключ, один комплект гуми. На 190 тисяч все поміняно. У нас 192, тобто 2 тисячі тому. Так, Олександр займається розпаковкою. Розпаковка. Розпаковка. На тобі в карман сніга трохи. Поки ти розпаковуєшся,
Слухай, ти довіряєш мені, я тобі в голову заціжу.
заціди, якщо хочеш. Я тебе зараз заколю. Отже, Opel Antara, 13 рік, 109 тисяч пробігу, 2,2 дизель, механіка, 12500, друзі. Німеччина, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів, оригінальний пробіг. Ось така вона Антара. Стан нового авто. Каже у нас менеджер Олександр, що авто просто в відмінній якості і все в ньому топчик, все порядочок.
Повний привід.
Повний привід. До речі, ми вже на деяких цінники поміняли з приводу, який там привід і скільки місць. А у нас Ford Fiesta, 13 рік, 140 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автомат, ціна 6500. Fiesta, Fiesta. Так, привіт, А третя. А третя, А третя, яка ж ти красунька, Audi. Шостий рік, 271 тисяча пробігу, двохлітровий бензин, механіка, 6900. 6900 коштує ця А третя. Франція, хотів сказати, Фінляндія. Да, Фінляндія, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, по лакофарбовому у нас косметика. Так, переходимо далі. Далі у нас Volkswagen Passat B7, 13 рік, 266 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, ціна 12100. У нас Румунія, два ключі, один комплект гуми. Не було сервісної книжки. Що він їздить? Ще раз показав Антара, що там повний привід, топчик. Так, покрита плівкою. B7 покрита плівкою. І снігом, <laughs> до речі. Так, Chrysler 200, 15 рік, 112 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, 10700.
Туарег, привіт. Туарег, привіт. 17 рік, 109, а, 104. 104 тисячі пробігу, це трьохлітровий дизель, автомат, 26 200. Ну, розумієте, 17 рік, вона не може коштувати 15 або 13, Туарег тим більше. США, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка. Одне крило у нас підфарбовано. Що він катається, цей Олександр, ти мені скажи? Ця Антара, він вже влюбився в неї просто. Honda Accord, 15 рік, 120 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, 11 700. Топовий сірий салончик всередині. Клас. Так, ще один B7 в цьому ряді. Volkswagen Passat B7, 11 рік. 188 тисяч пробігу. Це 1,8 бензин, автомат, 8700. Шкіряний салон. Ну, салон тут вообще. Не панорамний дах, щось таке заглянув, здається мені. Так, це у нас Німеччина, два ключі, один комплект гуми. Є сервісна книжка, ТО АКПП, тобто без тум-тум-тум-тум-тум-тум, щось написано без чогось там. Так, дві двері підкрас. Далі. Привіт! Ланос. Ланос від ЗАЗ. 13 рік. Друзі, 37 тисяч пробігу. 1,5 бензин, механіка, ціна 3800. Дивилися авто разом з хлопцями. Дійсно, авто як нове. Навіть запах того Ланоса свіженького, знаєте, як салону. Один власник. Є сервісна книжка, один підкрас є ось там збоку. Два ключі має, стан нового авто, пробіг рідний 37 тисяч, сервісна книжка, один власник, гідропідсилювач керма. Дійсно, авто варте тих грошей. Так, далі. Cadillac XTC. XTS, не C, XTS. 18, 16 рік, 82 тисячі пробігу, 3,6 бензин, автомат, 19 900. Ну тут, звісно, все luxury. Luxury у цього Каділака. І мені так подобається, що він такий здоровецький, він такий класний. Ford Taunus, да? Ford Taunus ось такий має, він мощніший. Подивись на ці диски, подивись, як він виглядає. Ну це топ авто. Сполучені Штати Америки, один ключ, два комплекти гуми, до речі. Так, обслужена, якісно відновлена. Якісно відновлена, тобто були якісь пошкодження, але якісно відновлена. Так, ну тут мега крута Octavia Tour. На ній так і написано Octavia Autohaus Zeidler. Четвертий рік, 126 тисяч пробігу, це 1,8 бензин, механіка, ціна 5900.
Намагаюсь говорити тими словами, якими я говорив до цього. Другий раз проходимо цей ряд. Так, Німеччина, один ключ, один комплект гуми, повне ТО, ГРМ плюс масла помінні, без підкрасів. Ну, Октавія там, трафаретиком. Так, Hyundai Santa Fe. Шостий рік, 175 тисяч пробігу, 2,2 дизель, механіка, 9500. Ціна цього авто. Був сьогодні власник. Дуже він так це авто прямо любить, і то видно по стану цього авто. Авто пригнано з Литви. Один ключ, два комплекта гуми, повністю обслуговано, без підкрасів, зимня резина на литих дисках, шипована. Так. Переходимо до кактуса. Кактус. Citroen C4, 14 рік, 175 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, ціна 11 тисяч американських доларів. Данія, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбована. Так, Nissan Qashqai. 11 рік, 12 ставлене, напевно, на облік, 175 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, до речі, написано торг. Так? Так, то торг. 11 тисяч хоче власник авто, там номера телефонів, до речі, є. Ну, стан досить таки дуже гарний. Так, що тут? Напевно, він ще й сім... Мені здається, він ще й семимісний. Напевно, Кашкай плюс 2 він називається. Так, Volkswagen Beetle. Порше на мінімалках. 13 рік, 186 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автомат, ціна 10 800. Вообще так класно, Колянчик. Дивись, як цей сніг розпався, так і не придумаєш. Хоча, якщо проходили, було нормально. Це з'їхав сніжочок. Зараз ми, до речі, допоможемо йому з'їхати. Ось так. Пом. Пом. Чж. Все, сніг з'їхав. Ну, коротше, зараз ми поможемо, щоб вже не було, не примерзав він. Так, поїхали далі. Далі у нас Hyundai Tucson. Восьмий рік, 177 тисяч пробігу. Це у нас двохлітровий бензин, я так розумію. Повнопривідний, судячи по шилдику 4 ВД. 8500. 8500. Шипована зимня гума, ми бачимо. Можеш, Коль, показати, які там шипяки просто торчать. Ну і все, що про нього ще сказати. Ну, гарний Tucson, такий фіолетовий. Ми бачимо затемнення скла Бокового. Ну, виглядає на свої гроші. Так, далі. І будемо завершувати наш ряд Ford C-Max, 12 рік, 207 тисяч пробігу. Це 1,6 дизель, механіка, 8200 ціна. Це Саня 1000 у нас продає це авто. Тому хочу сказати, ось і у нього ще ось там гольф перший стояв, теж Саня. Італія, два ключі, зимова гума, є сервісна книжка, є косметичні підкраси, максимальна комплектація Титаніум, навігація, клімат-контроль, круїз-контроль, безключовий доступ, датчик дощу, датчик світла, кнопка старт-стоп. Все гарним почерком написано. Дякую, Саня, що ти робиш це єдиний, хто ось таким почерком пише. Ну і на цьому будемо завершувати наш огляд. Сьогодні в неділю, 27 листопада, вже зовсім скоро зима, і ви розумієте, що нашим хлопцям потрібна і дівчатам, які зараз боронять нашу землю, дуже потрібна наша допомога. Всіх, хто має можливість жити в Україні і досить таки нормально жити. Тому, друзі, давайте будемо донатити, давайте, друзі, будемо робити все для того, щоб нашим хлопцям було тепло і вони найскоріше, найскоріше наближали перемогу. Давайте то будемо робити ми разом. Ми ж українці, ми найкращі в світі. Тому я кажу вам дуже дякую Збройні Сили України. Дякую всім, хто боронить нашу землю. Павло Легенчук був сьогодні з вами на Кармаркеті. Чекаємо на вас в гості.